Якраз поговоримо саме про ситуацію на фронті і про ймовірний новий наступ Росії. Про це з головою служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генералом армії Миколою Маломужем. Дякую, що доєдналися до нашого марафону. І дійсно почнемо з, напевно, одного з найважливіших питань зараз. Дуже гаряче на лінії фронту. Ми бачимо, що відбувається під Бахмутом. Бачимо, що йдуть інтенсивні бої в напрямку Угледара, Мар'їнки, також неспокійно на Запорізькому напрямку. Скажіть, будь ласка, згідно з вашою інформацією, чи можна це вважати вже початком того самого широкомасштабного наступу Російської Федерації, про яку, зокрема, говорили і пан Залужний на наприкінці минулого року, і голова зовнішньої розвідки?
А на сьогоднішній день ми ще не фіксуємо якраз широкомасштабних наступальних операцій з боку Російської Федерації, тому що передбачалося такими потужними фронтами йти по декількох напрямках. Це і Луганський, Донецький, Запорізький, можливо, Південний, і навіть розглядався сценарій північного, тобто з території Білорусі. Але для того, щоб сформувати такі позиції, потрібно дійсно надзвичайно потужні ресурси. Це триста-чотириста тисяч якраз військовослужбовців. Ми подивимося, якщо по всьому напрямку без Білорусі, це тисяча двісті кілометрів. І розпочинати наступальну операцію треба дійсно до півмільйона і більше. А що саме головне, це відповідно потужні ракетні системи, бронетанкова техніка високого класу і головне, дуже потужні боєприпаси. Це і гради, смерчі, урагани, і маса, сказати, до гаубиці танків. Сьогодні Росія відчуває дефіцит. Вона ще не зуміла згенерувати великі потужні сили. Тому сьогодні ставиться завдання секторальні. Тобто Путін поставив завдання ще до Нового року, що захопити Донбас. І це було поставлено і, е, ми говоримо, вагнеровцям, до Нового ще року, да.
До Нового року. Тобто це вже не справдилося.
Це вже не справдилося, тому що ні, відповідно, Пригожин із своїм Ч В К «Вагнер», ні Герасимов, який був призначений командуючим, не виконав цього завдання. На цьому якраз фоні розгорілася боротьба між Пригожиним і Герасимовим, і вона сьогодні триває далі. Але е, все одно Путін уже тепер ставку зробив на е, Збройні сили, на сили спеціальних операцій. Це ті сили, які сьогодні біля Бахмута, біля Вугледару, біля, так сказати, Мар'їнки, е, Новопавлівки сьогодні говоримо, біля Сватова-Кремінна і на Запорізькому напрямку, що фіксуємо ці всі дії, це повітряно-десантні війська, це морська піхота, це ще та частинка еліти, яка залишилася.